Підбираючи палиці для скандинавської ходьби, важливо звернути увагу, перше, це на наявність тем'яка, полуперчатка, яка буде фіксувати нашу долоню і забезпечувати певний рух долоні, зжимання, розжимання в процесі нашої ходьби. Другий момент – це ергономічна рукоять палиці, яка дозволяє нам захоплювати палицю і відчувати комфорт, не відчувати перенапруження, коли ми тримаємо палицю. Далі наступний момент, ми маємо розуміти, яку довжину ми потребуємо. Краще всього вирахувати за коефіцієнтом 0,7 на зріст людини, і тоді ви встановлюєте собі довжину. Також звертайте увагу на кінцівку палиці, тобто вона має мати чи звичайне остріє, ніж для ходьби по пересічній місцевості, і в залежності від того ґрунту, де ви будете тренуватися, а для асфальту ще будете потребувати гумовий сапожок, який буде здійснювати амортизацію. І самий головний момент – палка не має мати тут жодних пружин. Чу-чу-чу-чу. Бо якщо там є та пружина, вона буде додатково амортизувати і давати зайвий імпульс в нашу долоню, що не є потрібним. Тому обов'язково вибирайте палиці для скандинавської ходьби, які не є палицями для трекінгу.